У Москві невідомі підірвали авто, яке ймовірно належало офіцеру головного управління розвідки Росії. Детальніше далі. На автопарковці у Москві стався вибух автомобіля Toyota Prado. Російські ЗМІ повідомляють, що водій вижив, але зазнав тяжких травм. За інформацією російських пабліків, автомобіль належав Андрію Торгашову, заступнику начальника 89-го радіоцентру супутникового зв'язку ЗС РФ. Свідки події також стверджують, що Торгашов безпосередньо брав участь у російській агресії на території України. Вибух був настільки сильний, що водієві відірвало ступні та опалило тіло. Чоловік лежав весь чорний від опіків, розповідає один із очевидців. Його дружині, яка також перебувала в машині, посікло обличчя уламками. МВС РФ офіційно підтвердило факт вибуху, заявивши, що стався вибух невстановленого предмета. За словами представниці відомства Ірини Волк, причиною вибуху була детонація встановленого в автомобілі вибухового пристрою. Нагадаємо, 12 квітня у Москві також було підірвано Тойоту Прадо, яка належала зраднику та колишньому співробітнику СБУ Василю Прозорову. Після вибуху зрадник, який з 2014 року активно співпрацював з російськими спецслужбами, дивом вижив. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.